Що ж, хочеться поговорити про благочестя. Благочестя – це внутрішній стан людини, яка з повагою, любов'ю і покорою ставиться до Бога, а також живе згідно з Його волею, відображаючи це у своїх думках, словах і вчинках. У християнській традиції благочестя – це не просто релігійність чи зовнішня побожність, а щире життя перед Богом, що проявляється у стосунках з людьми в щоденній моралі, у молитві та покаянні. Як бачимо, в стосунках з людьми в щоденній моралі благочестя можна дізнатися або судити про благочестя можна не з якихось конкретних випадків, тому що випадки бувають як і поганими у добрих людей, так і хорошими у поганих людей. Але в щоденній моралі, тобто ми можемо визначити щире благочестя через щоденну мораль. Що таке мораль? Я думаю, з дитячого садочку люди знають, що е, вихователька, яка має сина, який виховується з іншими дітьми в цій групі, е, вчиняє неправильно, якщо Сережа молодець, тому що він її синок, а інші не дуже молодці, тому що вони не її діти.